Легендарний Т вісімдесят або літаючий танк разом із не менш легендарним екіпажем двадцять п'ятої О П Д Б Р ефективно нищить ворога на Покровському напрямку.
Краща машина в світі, на мій погляд. Дуже швидка, маневрена, зручна в використанні.
Але головна родзинка цього танку – це, звісно, вертолітний двигун. Саме через нього танк Т вісімдесят і називають танк прориву або літаючий танк.
Це газотурбінний двигун, який, ну, переобладнаний під танк, який був установлений на вертольоті. Вертольотний двигун, який був переобладнаний під танк Т вісімдесят. І використовується, ну, дуже ефектно себе показав на цій техніці. Він, якщо їде прямо перед, ну, на окопи, його не чутно. Він називається танк прорива, що його спереді не чутно. Як він вже розвертається задом, тоді вже ж да. Тому що всі звуки його там ззаді.
Саме цей танк Т вісімдесят наразі працює на Покровському напрямку та виконує найскладніші завдання.
Стрільба з закритих позицій. Це коли танк працює як артилерія на дальній відстані, але дуже чітко, дуже точно. Танком виходить влучніше стріляти по ворожим позиціям, ніж з артилерії. І е, стрільба на пряму наводку – це коли танк безпосередньо виїжджає на коротку відстань від двох кілометрів, кілометр до там, п'ятдесят метрів. Кожна пряма наводка за рахунок F P V-дронів – це дорога <laughs> така, як в один кінець. Ти знаєш, що ти, ти можеш доїхати, але ти можеш не приїхати, тому що тебе висікуть сто відсотків, і тут просто повезе, не повезе.
Аби збільшити вирогідність успішного виконання бойового завдання, головне – збільшити шанси на порятунок екіпажу при виникненні критичної ситуації, всі члени екіпажу взаємозамінні.
Навчили нас, якби екіпажі вже такі екстрені випадки бувають, щоб могли і водити машину, і сісти. Тобто взаємозаміняємо. Якщо, не дай Бог, щось з кимсь, можна вивести машину, сісти, запустити її, виїхати. Так само за командира можна сісти.
Екіпаж должен просто розуміти один одного отак, з півслова. Не, навіть не треба говорити, якщо один одного розуміє, просто глянув, кивнув, все.
Не дивлячись на постійний шалений тиск ворога на Покровському напрямку, екіпаж танку Т вісімдесят двадцять п'ятої О П Д Б Р продовжує мужньо тримати фронт та обіцяє не дати ворогу прорватися далі.
Та, та не дамо ж ми їм, не дамо. Не дамо їм прорватися.
Дякуємо кожному, хто сьогодні захищає Україну від ворога. Віримо у перемогу, підтримуємо Збройні Сили України.